Третю частину проектно-кошторисна документація виготовлена, експертизу проведено. Ми подали заявку на фонд регіонального розвитку. Це так само, як і друга і перша частина. Ви пам'ятаєте, що там передбачено, крім безпосередньо самої реконструкції центральної частини космонавтів, аналогічна ситуація щодо асфальтування з облаштуванням паркомісць по проїжджій частині, асфальтування тротуару, заміна опор освітлення, встановлення додаткового освітлення, ліхтарів, знімається цих два кіоска. І тут важлива річ, що буде по принципу, як на площі Гагаріна, переїзд через трамвайну колію буде відремонтований таким же чином.
Скажіть, будь ласка, фонтани, якісь дитячі майданчики, там кажуть, цікавинки якісь плануються.
Дитячий майданчик буде в самому кінці вже по Андрія Первозванного. І тут теж на початку будуть такі перголи цікаві, для того, щоб воно гармонізувало саме безпосередньо всією частиною, тут, де знаходиться фонтан. І важливо, що тут буде якраз по центру цей світлофорний об'єкт з пішохідним переходом. Тобто людям не потрібно буде там направо-наліво йти до цих пішохідних переходів існуючих, вони само собою залишаться, але люди зможуть спокійно там через, ну, по відповідному сигналу світлофора перейти через вулицю Келецьку.
Приблизно рахували бюджет до цієї третьої частини?
По проекту біля 50 мільйонів все, із трамвайною колією, і всіма тими елементами, і з світлофорним об'єктом. Але ви бачите, якщо тут, наприклад, по проектно-кошторисній документації 41 мільйон, то договірна ціна, фактично це ціна, яка була виграна на тендері Прозоро, то це 29 мільйонів, фактично 12 мільйонів різниця. Тому я маю надію, що аналогічна ситуація буде і по другій черзі.